Всім великі привітики! Я вас вітаю щиро в магазині Секонд-хенду. Сьогодні 380 гривень за кілограм, перший день завозу. Людей море, товару не дуже море, я вам скажу, або вже так розхапали і мені нічого не залишиться. Дивлюся ось такі базові джинси і вам рекомендую на літо. Це від англійського бренду Marks & Spencer. Прямі вони, якісні, білосніжні, потрібні в гардеробі білі джинсики або ось такі легкі брючки, теж пряменькі, вкорочені від Liz Claiborne, це американський бренд. Бачите обстановку, я хочу побачити якісь іграшки. Така поночка, ну вона дуже важка, але вона така вся fashion, luxury, бачили, вона з прикрасою. Ще ось така м'яка іграшка, вона з етикеточкою паперовою. Ведмедик милий, він заліз на вазонок з квіткою і обійняв. Який щирий ведмедик, він так сильно обійняв квіточку, і можна в подарунок ще ось такий ведмедик з сердечком, море дитячого є, є капелюк солом'яний, ну це не солома натуральна, від New Look. І я бачу шапки, я бачу дитячого багато. Подивіться, який шухер в магазині, всі щось беруть. Ну, я не знаю. Ось така блуза класична, ну, щоб я так рвалася аж в перший день за цією блузою, то ні. Дивлюся шарфи. Шовку не бачу, бачу тут віскоза з шовком. Такий класичний шарф в шоколадному кольорі, тканина оксамит і шовк натуральний, це Planet. Досить недешевий бренд, і більшість речей цього бренду з натурального шовку, з кашеміру, ну і так далі. Дивлюся взуття.
Ну, одразу ви, хто б міг сумніватися, що моя ручка потягнеться до Louis Vuitton. І, на жаль, це фейк такий собі, ну, досить якісний. Можна самого себе надурити, що ти весь такий брендовий, так? Бо я не люблю фейків, я не розумію, для чого купляти, коли ти не маєш на оригінальний Louis Vuitton. Тішити себе тим, це ще, мені здається, більше б'є по самолюбству, бо ти не можеш заробити собі на оригінальний Louis Vuitton. Не хочу, краще мас-маркет, але фірмовий, чим от такі фейки відкриті. Так, пропустили кросівки, теж брендові були. Ось такі туфлі. Ну, щось не дуже, я вам скажу. І якби для першого дня всі мені кажуть, йди в перший день, там стільки буде класного. Ну, можливо, не такий то завіз був від Роша, від Джошен Роша. Були босоніжки від Benetton. Ось такий шопер. 70 гривень він заважив від Benetton. Текстильний, бачу сумку плетену на пляж. І вона досить містка, можна взяти водичку, можна взяти рушник від Primark. Всередині вона чистенька, досить непогана, стильна, класна сумочка. Можна ще докупити ось такі босоніжки з падрилі на танкетці. Ну, вони, як бачите, залюблені. Дивлюся, дивлюся текстиль. Дуже багато текстилю, так аж просто напхано. Ще якесь тут взуття є. Такі зручні, класичні, на кожний день від Cotton Traders. Чоловічі непогані. На дуже величезний розмір. Я вперше бачу такий гігантський розмір. Він, ну, я десь 48-й або й 50-й. Дуже великі були. Босоніжечки дитячого багато є. Так. Від ASOS ось таке пальто, теплезне, воно оверсайз, досить цікаве, але воно важке досить. Побачила цікавий жакет, дуже ніжний принт. Відчувається, що це натуральна тканина, на пару гудзиків застібається, без підкладки, такий літній, абсолютно літній стиль. І дуже приємний принт пастельний. Видно, що якісний. Я би носила 100% льон, я би носила з брюками палаццо, я би взяла оці босоніжки з падрилії на джутовій такій підошві, так, я би взяла сумку плетену, ну і капелюх, до речі, був теж, і Можна вже їхати на відпочинок. Сумка від River Island. І ще ось така плетена, це ще краще мені сподобалася така сумка. Вона декорована дерев'яними такими бусинами. І якраз гарно би підійшло з цими босоніжками, з падрилями, там теж коричнева тематика була. Це така єдинорожка рожева, пухнастенька, новесенька була. Ну і дивимося, що дивимося, бачите, я вже відібрала досить непогані речі. Аж слинки течуть. І зараз будемо дивитися, що я такого набрала. Блуза, як бачите, ніжно-бежева пудрова блуза, і вона декорована мереживом чорним. Класична, елегантна блуза, дуже-дуже красива. І це віскоза, 100% віскоза від англійського бренду Oasis, якісне пошиття. І далі знову пудрово-бежева блуза. Це від бренду Gap, це не дешевий бренд. Елегантна, класична, така навіть чуть-чуть, можна для ділового гардеробу, навіть більшість для ділового гардеробу підійде така блуза. Дивимося далі, що я понавибирала. Досить класненькі такі брючки від Marks & Spencer. Вони з щільного трикотажу, гусячу лапку чорно-білу. Вони зручні, тому що тканина така, як щільний трикотаж. Такі джинси, бо вони без блискавки я не бачу. Вони на резинці, на гумці вверху. І тут теж хороший був склад досить. Ще ось така блуза від англійського бренду. І я думала, що це натуральний шовк. Теж вона такий бежево-пудровий колір, декорована квітами вверху. Досить цікава, така жіночна, класична, але одночасно така жіноча, не досить не строга така блуза. Теж мені сподобалося. І ви тільки погляньте, що я знайшла. Це жакет від Marc Jacobs. Це американський модельєр. Він дуже дорогий, і це така знахідка просто крутюча, щоб знайти від Marc Jacobs. Давно не знаходила, чесно кажучи. Базовий жакет, чорний, він в ідеальному стані, можливо, навіть його хтось там раз-два одягнув.
Ну, це друга його лінія, чуть-чуть дешевша. І ми подивимося на сайті, що пропонує Марк Джейкобс, і які ціни. І як ви бачите, в середньому ціна $500 за річ, топ. Правда, цей корсет, він з шкіри майже $600. Якийсь там топ 225, джинси $695. Бачите, які джинси зараз в тренді. І я думаю, що всі модниці мріють про такі джинси. Як вам такі джинсики за $695? Вау! Ось так цього літа буде модно одягатися. І такий красунчик Марк Джейкобс, це американський модельєр, я казала, його серце зайняте, у нього є любов, він одружився з Чарлі де Франческо. Ми дивимося далі. Ми дивимося, які красиві речі є. Від Monsoon, це англійський бренд. Вона білесенька, вона декорована мереживом. Ще ось такий в'язаний кардиган, два ряди гудзика, така рихла в'язка. І він білесенький. А теж, я скажу, щось в ньому є. Він такий мінімалістичний. Сподобалася ось така кофтинка з обманкою блузи, темно-синій колір, а блуза якби в горохи. Якість відчувається. Бренд невідомий мені, якщо чесно. Блю ванілія чи як? Голуба ваніль. Річ неординарна і дуже цікава, якби такий скромний джемпер водолазка, а знизу манжет якби виглядує блуза. Все мені дуже подобається сьогодні. Все ж таки перший день і дійсно можна знайти непогані речі. Такі шорти від Levi's, немаленький розмір. Бачу, вони забруднені чуть-чуть, ну, можливо, вони впали на підлогу або ще якось. Сподобався в м'ятному кольорі ось такий бомбер, щільний трикотаж, досить щільний. Теж такий цікавий, сучасний, можна було би навіть взяти ці шорти від Levi's, взяти цей бомбер, взяти кросівочки. Так, ми бачили навіть підібрати. Звичайно, що можна, це в розмірі S, але більшість навіть на емочку і елючку міг би підійти. Поруч були такі брючки, я вирішила вам показати, бо це літні брюки, немаленький розмір від Papaya, 16-ка англійська.
Насичений принт. Вони на гумці зверху в поясі, і це 100% віскоза. Літні, на жару такі брючки. Дивлюся домашній одяг для сну. Побачила досить цікавий купальник суцільний, чорно-білий принт. Він з чашками, з такими на поролоні. 12 англійська, бренд F&F. Я гортаю далі. Хочеться ще щось класного знайти. Дівчатка обирають собі сукні, красиві, гарно одягнені. І вони, як бачите, таряться в секонді. Вже я бачу, вони взяли сукню чорну. Я знову відібрала ось такі класні лашки брендові. Мені сподобався цей топ. Він в розмірі XS, можливо, і на S, на M підійде чуть-чуть, він такий оверсайз, щільна тканина досить. Я не зрозуміла спочатку цей бренд, але мені сама річ дуже сподобалася. Я рахую, що вона стильна, мінімалістична, але доповнена. І це бренд Reiss. Це бренд Reiss, це німецький дорогий бренд. І я от відчула, що тут річ хороша, доповнена так декором. І ще джинсики від Hollister, теж дуже якісний американський бренд. Джинси не дешеві цього бренду. 31 розмір. Такі скіни. Ну і навіть можна взяти до цих джинсів оцей трикотажний, це щільний трикотаж, і тут хороший склад, тут віскоза, до речі. Або взяти від Jacquard ось таку спідницю, це лілово-фіолетовий колір. Колір дуже красивий в реальності і дуже гарно буде поєднуватися з сірим. Я би навіть так одягнула оцю плісе спідницю, так, і ось цей топ. Як ви вважаєте, чи гарно це так було би, якби я так одягнула? І це є вовна з поліестеру, ця спідничка. І ще знайшла пальто Ted Baker. Це не зовсім мій стиль, це пальто такий, так, фасон пошитий, якби косуха. Але це бренд дорогий англійський, це дім моди англійський рахується. Подивіться, як блискавка, оцей брілочок декорований, не декорований, такий з логотипом.
Цей бренд впізнаваний, а саме більше він впізнаваний по квіткових принтах. А ще взяла вам показати, це не моє, але це багатьох, ну, когось з вас люблять, раз бренди так випускають оцей принт, такі шубки, такі кішечки, так? Animal print, такий жакет хутровий. Ну, ці речі мені дуже сподобалися. І джинси, і спідниця. Така сумка з магазину Marks & Spencer. Це не просто їжа, це не просто будь-яка їжа, це їжа від Marks Spencer. Marks and Spencer.
Так, що це таке?
Будуть мене поправляти, що я не сказала and.
Так?
Ще такий капелюшок. Він у новому стані. Не знаходила я таких капелюхів якихось дорогих брендів, а як не знаходжу, то або New Look, або Primark, ну, щоб там, наприклад, від COS знайти, так, чи ще дорожчих люксових якихось брендів, то не знайшла. Від Jasper Conran. Jasper Conran – це британський дизайнер. Він навіть для балету, наскільки я пригадую, коли читала, шив якби сценічний одяг. Ще ось така курточка яскрава парка, насичений від бренду Next, насичений колір. Англійський бренд, якісний бренд Next. Хлопці обирають футболки, спортивні шорти. Подивіться, як вони затарилися. Взяла ось такі показати від Vans худі чоловічий, але він має, як бачите, білу плямку від Brunelli сорочка, це теж дорогий бренд. Ось така сорочка, їй ніби нічого не бракує, лише вона сильно помнута. Шортики є різні чоловічі. Так. Жіноча сорочка загубилася між чоловічим, фланелева, теж дуже класненька. Ще є ось такий Будда. Кажуть, потрібно потерти по животику, щоб щастило. Коробка від ювелірки і такий лимонне масло для тіла. Всім па-па, цілую міцно, обіймаю. До нових зустрічей!